Привіт! То його, сьогодні будемо по-простому, трошечки замерзла, но на самом деле діло не тільки в тому. Бойлера заводила, заводила, щоб голову помить, а він так собацюга така і не завівся. Чи то в нього ретроградний Меркурій, чи то в нього П М С, я не знаю. Але що вам сказати? Сьогодні бабуся Маруся, вечір в хату і казочку на ніч, а потім вже скажу вам всім на добраніч. Погнали! Сьогодні казочка в нас називається «Смішний або могутній». Потім вам покажу картинки. Жили собі на світі по сусідству довгий ніс та рибки. Це вже потім вони дізналися, що звати його зовсім не так, а слон. От між собою тільки так його і звали – Довгий ніс. Та частенько, та частенько, бувало, піддражнювали своїми жартами. Ну, що у нього є? Просте велике тіло, якийсь негарний колір, здоровенні вуха, маленький смішний хвостик та довжелезний ніс. Ну, як не глузуватися над ним? Рибинки так собі гадали. Самі ж то гарні, витончені форми мають, яскраві кольори і плавні рухи у воді акваріума широкого, гарного їх дому. Та якось улітку був такий спекотний день, що висохла навіть калюжа в бегемотів. Вода в акваріумі з рибками почала теж спадати. Все менше її там, а та, яка ще є, все гарячіш. Вона нестерпно обпікає малесенькі і ніжні тіла яскравих рибок. Ті, вже втративши всяку витонченість своїх танців, просто мляво борсалися у залишках води, залишившись на призволяще. Слон бачить, діло йде вже до біди. Погано рибкам, ледве рухаються у воді. Робітники зоопарку ще так далеко, десь там по своїх справах. Тож давай наш слон сам рятувати сусідів. Він бігав у своєму вольєрі, щосили голосно волав про допомогу. Та от йде час, а до акваріума ще ніхто не підійшов. Бентежиться, ще більше довгий ніс бентежиться і починає голосно волати.
Та от в тіні, поряд з парканом, бачить він калюжу. Трохи залишилось води. Давай з усіх сил тягнутись хоботом туди. Як тільки зачерпне, одразу до сусідів мчить, водички прохолодної підлить. Вже навіть намагався акваріум сам обхопить своїм могучим хоботом. Але нічого не виходить, бо дуже широкий та важкий він видався однак, той дім для рибок. Ну що робити? Спека слонові теж припіка, стомився, гаряче. Але ж біда, давай ще швидше бігати вольєром, звертать увагу й голосно кричать. Вухами став махати дужче, щоб охолодити якось своє тіло. Та й пити хочеться самому, тепер удвічі більше. Таке воно і є, коли улітку спека, та я не смію припиняти ту затію, допоки хтось на допомогу не прийде, подумав слон та й знову за своє. Калюжа, рибки, знов калюжа, вода і там закінчується вже. Але все спрацювало. От робітники поспіли вже, хоча, якби не слон і його хобот, хто знає, як тоді було би. Гуртом акваріум узяли та в тінь його перенесли. Туди водички ще долили, і наші рибки ожили. Врятовані, заворушились, розцвіли. А слоника холодним душем облили, дали йому відро свіженьких яблук та води. Нарешті можна відпочить, перекусить. Тихесенько в тіньку собі приліг наш слон. Ось так лежить, відпочиває та й сам собі гадає. Мій довгий ніс – це сміх, прикраса чи могутність? Кому він бачиться і цікаво знати би, яким? Хоча акваріум тепер стояв в тіньку, все ж слон чув поплескування хвостиків сусідів і їх подяку. Знайомі голоси, він чув їх і раніше, коли сміялися над ним і над його великим носом. Та слон не ображався.
Бо він давно вже здогадався, що всі оцінки – це всього лише оцінки і відгуки того, хто бачить в дзеркалі себе. Тому й нема по чому сумувати. Слон завжди знав, великий ніс він має неспроста. Просте та сіре тіло, а дивись, яка душа. Давайте поміркуємо, хто він? Смішний великий ніс чи слон могутній? Ось такі картиночки. Ось наш слоник в зоопарку, а ось рятує рибок. Ось така казочка. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. І народ, якщо у вас не працює бойлер, чи немає води, чи ще яка-небудь фігня, це не привід сумувати і плани собі зривати. Треба просто придумати свою ловкость рук і ніякого мошенничества. От що я вам скажу. Ну коли би ще я оце так нарядилась і вирядилася? Зима не скоро, та і шарфи я так не носю, одного разу тільки як потрапила під дощ. От бачите, все буває в тому житті. Дякую за те, що побули зі мною. Гарного вечора, якщо ви слухаєте цю казочку на ніч. Добрих снів і на добраніч.